Ми так не знімемо. Одна фізкультура, друга фізкультура, маски ходять, лестниці ходять.
Треба десь затишне місце знайти тут.
Так ми знайшли затишне місце, я думав, всі там. А всі прийшли до нас, бачите. Добре, як ви думаєте, є якісь зміни?
Школа дихає. Вранці, коли ще темно і світло в коридорах ледь-ледь, вона видихає спогади. Вчорашній сміх у туалеті третього поверху, запах крейди, тиша перед контрольною. Школа пам'ятає. Вона не має серця, але все одно тримає десь у стелі над актовим залом. Там, де колись хтось заспівав не з того ключа, а всі аплодували. Вона не бачить, але чує. Зашарпаний пенал, випадкове «люблю» у зошиті з математики. І навіть коли всі йдуть додому, вона залишається. Не самотня, просто в очікуванні. Це як подих. Вдих, коли ти входиш, видих, коли ти дорослішаєш і йдеш далі. Але є ті, хто залишаються, навіть якщо тілом вже далеко, бо школа дихає не повітрям, вона дихає тобою.
Я прийшов, якраз були літні канікули. І школа була майже пуста. Прийшов я разом із начальником управління освіти Ужицьким Віктором Броніславовичем і начальником відділу кадрів. Зараз цей відділ якось по-іншому називається, Ткаченко Тетяна Петрівна.
Я прийшла сюди на практику на четвертому, на, да, на четвертому курсі, попробувати свої сили. Я була студенткою четвертого курсу, саме в цю школу. І пам'ятаю ще слова своєї вчительки Наталії Федорівни, яка каже: «Юля, школа дуже вміє затягувати». Так воно і вийшло. Я залишилась вчителькою, працюю вже з дві тисячі четвертого року.
В школу я прийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, мене приймав Логвиненко Валерій Якович. Школа займала в районі дуже високі місця.
Прийшов в школу я тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, першого вересня.
Я прийшла в школу з сімдесят п'ятого року в цю школу і до якого? До дві тисячі вісімнадцятого.
Прекрасний сонячний день був. Що відчував? Ну, мабуть, десь радість відчував, десь відчував ту ж саму відповідальність, десь, можливо, трішки страх. Але в будь-якому випадку це був такий позитивний, нормальний робочий настрій.
Я дуже боялася. Я дуже боялася, що мене не будуть слухати, мене не буде чути. Я пам'ятаю свій урок, я пам'ятаю навіть, що це був восьмий В клас на той момент, саме перший урок. Я дуже згодом полюбила цих дітей. Урок пройшов чудово. Страшно було тільки перші десять хвилин наразі. Потім вже страшно не було.
Перший день, якщо чесно сказати, дуже хвилювався, тому що школа працювала дванадцять уроків кожен день. Десь перший урок хвилювався, а потім уже не хвилювався. Треба працювати.
У цю школу я прийшла ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І прийшла я сюди не просто так. Справа в тому, що ми змінили місце проживання з сім'єю, і м, треба було дитину віддавати до першого класу. Я, звичайно, поцікавилася, які школи навколо, і мені сказали, що сто п'ятдесят дев'ята – це дуже хороша школа з поглибленим вивченням англійської, але дуже строга.
Як вчитель я зайшла дуже впевнено. <laughs> А от як колега – ні. Я досі пам'ятаю, мене учні навіть є десяті класи, а ми вас пам'ятаємо ще блондинкою. Я така, ага, значить, викладаю з сьомого класу, да, з перших днів початку.
Я прийшла на перший дзвоник, таке було гарне свято, всі раділи. І мені б хотілося сказати, що я дуже вдячна нашій школі. Тут мої діти вчилися. І моя внучка Ілона зараз працює у перекладачем і все і теж згадує нашу школу. Для неї завжди школа, як вона й досі говорить, це мій рідний дім. Спогади дуже, дуже хороші спогади.
<laughs> Боже мій.
Ти обіцяв мені до мене прийти в гості.
Все, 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 все. Життя.
Коли людина вперше заходить у школу, вона ніби ступає на сходи. Кожен зі своєї вулиці, зі свого світу, зі своїх сумнівів, а потім з'являються інші, схожі, не схожі. І ось уже ти не просто тут, ти частина ми. У школі навіть повітря ділиться, і саме тому з окремих кроків виростає колектив. Не за розкладом, не за наказом, а просто, бо інакше ніяк.
Такі місця завжди роблять люди. Такі місця, як школа. Неповторною Її роблять люди, які тут працюють. Вони дійсно прекрасні люди, професіонали, віддані своїй справі. Люди, які прийшли працювати, дійсно працювати на результат, працювати на благо нашої країни, навчати, виховувати дітей.
Звичайно, багато було вчителів, яких ми обожнювали. А були такі, яких ми бойкотували. Ну, мабуть, за відношення до нас, скоріше всього, як до дітей. Ну, не до дітей, як до учнів. Ну, от, наприклад, у нас була вчителька англійської мови Стелла Анатолівна Чайка, наскільки я пам'ятаю. От це був верх інтелігентності. Ми дуже-дуже-дуже любили її уроки, ну дуже любили. Потім свого часу, вже в більш старших класах, прийшли молоді вчителі. Це була Макатьора Ольга Борисівна і прийшов ще Сивко Сергій Миколайович. Ну тут все, вся школа пропала, всі дівчата були закохані в нього. <laughs> Це був вчитель фізкультури.
У пам'яті залишилася е, е, така е, допомога учителів один одному. Директори, які з великою повагою ставилися до нас, учителів, це і Логвиненко Валерій Якович, і Кравченко Василь Олексійович. Ми з великою вдячністю згадуємо, ще запам'яталося, бо надзвичайно дружний колектив. Всі свята, всі канікули ми проводили разом.
Серед вчителів при о, Валерії Яковлевичі теплі стосунки були. При Кравченко ці теплі стосунки стали як сім'я. Якщо треба було щось підійти, вирішити якусь проблему, директор тут рядом. О, я розумію, що важко було йому, але школа у нас трималася на вищому рівні.
Колектив був дуже згуртований, незважаючи на те, що директори мінялися, колектив згуртований був. І я хочу сказати, що мені, мабуть, повезло, що я працювала в цьому колективі. Коли прийшов після Логвиненка Кравченко, то було дуже багато зроблено для того, для організації колектива, для згуртування колектива.
Колектив, ви знаєте, він змінюється, бо такі вчителі, як я, старіємо, приходять інші, але, мабуть, аура, яка тут є, вона всіх все одно тримає у тому руслі. Як хороший педагогічний колектив, а він саме робить школу, то тоді у школі все нормально.
Найбільше, щоб залишалася завжди та позитивна атмосфера. Працюючи в минулій школі, хтось з кимось сварився, перегризався, хтось намагався схопитися за Я не знаю, якась конкурентність була. В цій школі цього немає. Як те покоління, перші покоління, які прийшли сюди працювати, і зараз сучасне покоління не відчувається різниці у віці. Да, хоч колеги моєму двадцять років, чи моєму колегі п'ятдесят років, ми спілкуємося щиро, ми спілкуємося приємно і з задоволенням, і хочеться залишатися в цьому колективі. Це тримає цю школу, і хай вона цвіте так і разом, і щоб все було в цьому плані чудово.
Дуже багато тут ми проводимо співбесід, навіть п'яті класи, і батьки кажуть, що вони є випускниками цієї школи і привели своїх дітей. У нас працюють вчителями, випускники нашої школи. Ну і це така традиція, дуже гарна, дуже прекрасна.
У цій школі я багато років пропрацювала. Тут вчився мій син, зараз вчиться моя старша внучка. І я так думаю, що, мабуть, і друга прийде ще сюди. У цій школі завжди був мікроклімат. Те, що не можна купити. Ви знаєте, буває, бувають такі школи, що якісь скандали, інтриги. Тут такого нічого не було. Навіть тоді, коли дві тисячі учнів було. В дев'яносто третьому було більше двох тисяч. Було дві зміни і підзмінка. Я працювала в сьомому І. В сьомому І буква. І от пам'ятаю, мій клас домиває, діти самі мили підлогу, домиває, а наступний вже на другу зміну стоїть і каже: давайте быстрее, тоді в нас російська мова була, давайте быстрее, быстрее, ми хотим учиться.
Для мене важко було зосередитися на тій думці, що я колега, а не учениця. Коли почалися ці перші педнаради, засідання, методкомісії, біля мене сидить класний керівник, мій колишній голова методкомісії. Зліва від мене сидить моя вчителька по фізиці Дідик Наталія Володимирівна. Ми всі в одній кафедрі. І ще й плюс моїм колегам виявилося в одній кафедрі директор школи. І я так сижу і думаю, ой, <laughs> якось незручно. Я боялася дискусувати, я боялася щось сказати, щось мені казали, те, те, те робити. Я така, хорошо, да, виконую, хорошо, да. А зараз я така, ні, стоп, давайте, ну такий підручник не підходить, це ненормально. Я так можу з ним пожартувати, погуляти, поспілкуватися, все супер нормально. Але перший рік мені було дуже складно звикнути з думкою, що це колеги. І це бачили як Оксана Віталіївна, це бачила як Наталія Володимирівна, і казали такі, типу, Ліза, все хорошо, ти наша колежаночка, ти не учениця, все добре. <laughs> Можна з нами говорити про що хочеш. І тоді вже стало, розслабилася легше.
Цінність цієї школи – це нормальні, правильні відносини між всіма учасниками освітнього процесу. В нас дуже часто приходять випускники на зустріч з класними керівниками, приходять на зустріч просто з вчителями.
У нас діти дружать між собою не тільки в класі, не тільки на паралелях, а між різними паралелями. Дуже багато таких є випадків, коли дійсно діти спілкуються, допомагають один одному, підтримують один одного. Так само ось дуже це помітно в спортивних змаганнях, коли просто йде абсолютна підтримка дітей іншими дітьми.
Є місця, де дитина гість, а є місця, де дитина господар. У школі все будується навколо неї, але не крутиться, бо тоді вона втрачає рівновагу. Дитина – це рух, і якщо добре прислухатись, чути, як цей рух змінює навіть стіни. Сміх у класі, запитання на уроці, зітхання на перерві – це не просто звук, це ріст. Школа – це місце, де ростуть не лише діти. Тут росте розуміння і любов, навіть якщо вона сувора.
Діти – гвалт, тому що класи були великі, сорок два, сорок три учня.
У нашій школі вчилися і дітки з першого по одинадцятий клас. Мені сподобалася школа тим, що тут надзвичайно були увічливі, надзвичайно увічливі діти.
Діти, вони завжди є діти, діти хороші. Ну, як завжди, вони старані є, є не менш старані, але діти хороші були.
Діти наше майбутнє, кажуть. Чому? Тому що саме дитина – це той промінчик, який несе, от, це те, що вони, саме дитина може запалити цей промінчик, да, і змінити ту сім'ю, ту саму, ось, на краще.
Зараз діти змінилися, але все одно вони є діти. Наші олімпіади скрізь, з англійської мови, з французької, з німецької мови та з інших предметів. Це було, ми гриміли, особливо англійською мовою ми гриміли, манівські роботи. Це заслуга, звичайно, вчителів, які тут працювали. Вони були і строгі, і справедливі, і діти це цінували.
Є люди, які не хочуть вчитися, є, які хочуть вчитися. Але тих людей, які хочуть вчитися, стає більше. Навколишнє середовище, стиль життя, він не дозволяє організувати собі нормальний, нормальні умови життя без знань. Для того, щоб знайти собі в цьому житті, тобі потрібна освіта. І освіта гарна. І не тільки освіта як папірець, а дійсно потрібні знання.
І дуже, все дуже різне, і міняється а майже із року в рік діти міняються. І зараз я це бачу по своїй дитині, яка теж навчається в цій школі. Зацікавити дітей стає з кожним роком все важче і важче. Треба весь час придумувати. Особливо оці покоління, які зараз знаходяться в п'ятий, шостий, сьомий класи.
Для мене в дітях, мабуть, найважливіше те, що Вони дають нам мотивацію, поштовх, дають молодість, і ти бачиш результат своєї праці і думаєш, що ти робиш все правильно, ти на своєму місці.
А в принципі, я вважаю, що діти тут зараз, от на сьогодні, є можливість наблюдати, дуже добрі, хороші, такі, як надо. Основна маса, яку я бачу в залі, в коридорах, чую інколи розмови, гарні діти. Так що покоління, я думаю, нормальне.
Кажуть, діти змінюють світ, але хтось же тримає їм двері, поки вони входять. Хтось чекає, доки вони наважаться. Вчителі не просто люди з журналами, це ті, хто тримають лінію горизонту, поки дитина вчиться бачити. У них немає суперсил, є тільки голос, і крейда, і серце, яке завжди трохи втомлене, але чомусь продовжує битися в ритмі. Давай ще раз спробуємо.
Якщо ви вирішили працювати з дітьми, то ніколи не відступайте назад. Діти – це такі маленькі люди, які розуміють, хто з ними працює, і вони це цінують. Вони можуть навіть грубо відповісти, але в душі вони розуміють, що цей вчитель робить правильно. І вони рано чи пізно вдячні. Вони вдячні. На мене часто ображаються, я строга вчителька. Ображаються, але коли закінчують школу, ну, всі задоволені, всі дякують. Я, мої всі учні здають Ен Ем Те без репетитора.
Дітям в будь-якому випадку допоможе вчитися, якщо вони люблять предмет, який вони вчать. Потрібно самому вчителю любити свій предмет і викладати його так, щоб дітям хотілося його вчити. І не забувати про те, що всі наші думки, всі наші слова, вони затрагують життя дітей і маємо вплив на їхнє майбутнє доросле життя.
А вчитель має бути прикладом. Вчителі відповідають за те, яким вони, ну, виростуть вони як людина. Тобто вчитель виховує людину у, в, в дітях.
Я часто запитую дітей, чи може учень сперечатися з учителем? Хтось каже ні, але є такі, кажуть, а чого може? Тоді я запитую, за якої умови? За якої умови? І е, тоді знаходяться такі, що кажуть правильну відповідь, коли учень знає більше, як учитель. Тоді я запитую, чи повинен учень знати більше, ніж учитель? Звичайно, тому що інакше не буде розвитку. Якщо всі учні будуть на рівні вчителя, то розвитку ж не буде. І тому ми раді, коли наші учні досягають певних висот.
У школи є смак. Трохи крейди, трохи булочки з їдальні і ще трохи тривоги. Бо коли лунає дзвінок, ніколи не знаєш, це початок чи кінець, початок чогось страшного, наприклад, контрольної, або кінець чогось важливого, наприклад, першого кохання, яке закінчується біля шафки з мокрою ганчіркою. У дзвінка є ехо, воно стрибає сходами, ховається в рюкзаках і навіть вдома, коли вже інше життя, інші люди, інші світи, десь там усередині знову звучить дзз. Ти рефлекторно повертаєш голову, а ні, це ж не тут, це було там, у часі, де дзвінок був не просто металевим кругом. І коли вчителька каже «Діти, час», вона не має на увазі лише урок. Вона каже це життю. І ми встаємо, навіть якщо ще не готові.
Я оце прийшла сьогодні, подивилася. Тут дуже багато чого помінялося, різні технології нові, різні поділи на класи, все. І хочеться сказати, щоб школа і надалі була такою ж активною, такою бойовою, такою, ну, з високим рівнем кваліфікації. І в такій школі, звичайно, і дітям буде добре. І вчителям добре. Якщо вчителям добре, і дітям буде добре.
Сама школа не змінилася, змінилися люди. Вже немає дев'яносто дев'ять відсотків вчителів, які мене навчали. Пам'ятаю кожного, кожному дуже вдячна за те, що проклали мені дорогу до дорослого життя, вчили мене, виховували.
Раніше ми використовували магнітофончики такі з дисками сі ді. Ні, я ще на касети попала, до речі, я ще з касетами працювала. А зараз то взагалі що? Комп'ютер, будь ласка, відкриваєш собі, в тебе все списком іде, нажав кнопочку, все говорить. І журнал зараз електронний, взагалі, я дуже задоволена.
Ми, наприклад, не мали доступу в інтернет зовсім. Наприклад, такого як предмету, як інформатика, в нас у школі не було. Зараз у дітей є доступ до, до будь-якої інформації з будь-якої точки. Ця складова саме змінилась, і вона абсолютно змінила стиль життя, абсолютно змінила стиль сприйняття оточуючого середовища.
Діти можуть, володіють якимись там додатками чи технологіями краще, ніж ти. І да, навіть я там, я не соромлюсь, як вчитель, я можу підійти і попросити в учнів там, мені там допомогти, <laughs> да? Хоча я не стара така, там суперстара, але деякі нюанси потрібно уточнювати.
Коли я прийшов, школа була Це вищий пілотаж, можна сказати. Олімпіади, концерти, художня самодіяльність, колхози, совхози. Школа жила повноцінним життям і, будемо так відверто казати, цю традицію потім продовжив Кравченко Василь Олексійович. Ми війшли в сотню найкращих шкіл Києва.
Є побажання, які забуваються, щойно вимовлені, і є інші, ті, що вростають у плечі, коли важко, ті, що світять зсередини, коли темно. У школі зібрано сотні таких слів. Їх не вивчали, не конспектували, не оцінювали. Вони просто лишались. На стінах, у щоденниках, у очах. І, може, саме вони найважливіший урок, бо іноді побажання – це не просто слова, це тепло, яке не остиває.
Ну, по-перше, ми зараз проходимо трансформацію. І на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми плануємо вже бути ліцеєм. Якраз на п'ятдесятиріччя школа повинна змінити назву.
Хотілося б, щоб була б вона більш технічно оснащена, щоб були такі кругом інтерактивні дошки, щоб вчителі всі володіли будь-якими гаджетами і спілкувалися з дітьми не тільки в стінах класу, школи, щоб був дух дружності більше.
Я хочу побажати їм, перш за все, дітям читати. Читання розвиває мозок.
Щоб залишалися такими ж оптимістами, як, як і є, щоб процвітала школа, щоб були як вдячні батьки, вдячні учні. Всього найкращого. Я, я теж буду старатися.
Наша школа була, є і буде кращою школою. У нас дуже хороший колектив, у нас дружні е, учителі.
Кажу дітям, ніколи не ругайтеся, лучше посміхайтеся, будьте добрі навіть тому, якого, на кого ви обіжаєтесь. Може, не зразу, але все одно <laughs> добро переможе, як і завжди в житті.
Треба любити дітей, які б вони не були. Найдіть у них, у кожного, щось таке, за що ви можете його взяти. І любіть треба, ну, Не, не чекаючи віддачі, а віддавати їм все, що ти знаєш, що ти можеш, що ти їм співчуваєш, що ти їх розумієш. Оцього я їм хочу пожелати. Так.
Хтось із великих сказав, у чому суть життя? І відповідь, вона в дитині. І от те, що ми формуємо, оце суть нашого життя, кого ми виховуємо. Те і в такому суспільстві ми будемо жити. Я дивлюсь сьогодні на фронтах, адже це вихованці теж вчителів. Хтось же виховав з них патріотів, тих, хто не тікає, тих, хто б'ється, тих, хто пішли перші до лав Зе Се У. І це теж наша робота. У школі не повинно бути несправедливості. Хоч десь дитина повинна бачити справедливість. Я вважаю, що школа повинна бути в цьому взірцем.
Одного дня ми прощаємось. Не з учителями, не з однокласниками, навіть не з партами. Ми прощаємося з собою. Такими, якими ми були, тими, хто боявся, хто мріяв, хто забував черевики в спортзалі, тими, хто закохувався без дозволу, хто шукав себе у відзеркаленні вікон. Школа не каже «прощавай», вона ніколи цього не вміла. Вона просто лишає тебе і твою тінь на стіні кабінету, де ви вдвох колись писали контрольну. Тінь, мов доказ, ти тут був. І коли життя стане гучним або надто порожнім, іноді ти повертатимешся подумки. Не за оцінками, не за знаннями, а за тишею в коридорі після останнього дзвоника, за відчуттям, ніби світ тебе ще не з'їв, за собою, тим, хто колись не вмів, але все одно спробував, бо школа не місце, це людина, яка пам'ятає тебе, навіть коли ти сам себе забув.